Мої вітання! В цьому відео ми розглянемо тему тригонометричні функції числового аргументу. Цим відео ми розпочинаємо серію уроків, пов'язаних з розділом тригонометрія. Це важливий розділ курсу алгебри десятого класу. Вправи цього розділу надзвичайно поширені як у зовнішньому незалежному оцінюванні, так окремі з них зустрічаються навіть у Д П А. Ми сьогодні акцентуємо увагу на означеннях тригонометричних функцій в одиничному колі, на одиницях вимірювання кутів, а також нагадаємо основні означення тригонометричних функцій, які були дані свого часу для прямокутного трикутника. Отож, почнемо з того, що з поняттям тригонометричних функцій вперше ви познайомились у восьмому класі одразу після того, коли слідом за теоремою Піфагора було введено означення тригонометричних функцій синуса, косинуса і тангенса гострого кута прямокутного трикутника. Давайте нагадаємо ці означення. Отже, якщо у нас є прямокутний трикутник з гострим кутом альфа, катетами А Б і гіпотенузою С, тоді, оцінивши, що катет, який лежить напроти гострого кута, трактується як протилежний, а катет, який є стороною цього кута, є прилеглим, було введено такі означення, що відношення протилежного катета до гіпотенузи – це синус гострого кута, відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це косинус гострого кута, тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Ну і котангенс навпаки прилеглого до протилежного. Ось саме оці чотири означення було дано в курсі геометрії восьмого класу. І ми ще раз наголошуємо на тому, що вони стосувались виключно функцій гострого кута, але згодом, коли вже в дев'ятому класі ви розширили відомості про кути від дев'яноста до ста вісімдесяти, і як наслідок було розглянуто їх застосування в контексті теореми синусів і теореми косинусів, зокрема, сьогодні ми маємо можливість ще далі розширити відомості про ці кути, розповсюдивши їх далі як на сто вісімдесят градусів, тобто на тригонометричне коло, що має міру триста шістдесят градусів. Отже, давайте ми розглянемо зараз тригонометричне коло, в якому дещо уточнимо, дещо уточнимо окремі трактовки. Отже, нехай у нас є коло, радіус якого завідомо дорівнює одиничці. Ось. R дорівнює один. На цьому колі ми візьмемо довільну точку А з координатами x, y і будемо вважати її рухомою, тобто ми її можемо змістити в будь-яку, в будь-яку сторону. І ось тут наведемо наступні міркування. Як бачите, радіус цього кола з додатнім напрямком осі х утворить якийсь кут альфа. І ось отут, коли ми опустимо перпендикуляр на вісь х, у нас вийде аналог трикутничка прямокутного, де його катети матимуть відповідно до координат точки А х одиниць і y одиниць відповідно. Тоді, якщо оцей трикутничок ми ототожнимо з вище згаданим та візьмемо за основу саме ось ці означення, то легко пересвідчити, що вже для кола ми одержимо наступні записи, що синус, синус це у нас буде відношення ординати точки А до радіуса, тобто y поділити на r. Але оскільки у нас радіус рівний одиниці, то ми робимо висновок, що синусом числового аргументу буде вважатись ордината рухомої точки одиничного кола. Тому з аналогічних міркувань ми можемо записати, що косинус це буде абсциса цієї точки, а ось тангенс буде трактуватись як синус поділити на косинус. Ну і відповідно котангенс це буде косинус поділити на синус. І надалі ми будемо, саме виходячи з цих означень, надалі трактувати питання синуса, косинуса, тангенса для будь-яких кутів, в тому числі, які перевищують і сто вісімдесят градусів. Для цього ми найближчим часом, зокрема в темі про основні тригонометричні тотожності, уточнимо поняття координатних чвертей, знаків тригонометричних функцій в цих чвертях та деякі інші тригонометричні закономірності, а поки що поговоримо про одиниці вимірювання кутів. Як ви пам'ятаєте, основними одиницями вимірювання кутів є градус та радіан. Нагадаємо значення е, градуса та радіана. Якщо взяти коло і визначити величину одного градуса, то це буде величина, яка становитиме одну триста шістдесяту частину кола. Це буде градус. Радіан же трактується як центральний кут, ось якщо у нас є коло, а центральний кут, давайте нагадаємо, це кут, з центром, з вершиною в центрі кола, то коли дуга, оця дуга, така ж, як радіуси цього кола, то кажуть, що даний кут має величину в один радіан. І ось отут виникає питання стосовно того, чи існує зв'язок між градусами і радіанами, якщо існує, то який, і чи є якісь ще інші одиниці вимірювання кутів, які можуть бути застосовані на практиці. Варто сказати, що тригонометрія взагалі як математичний розділ надзвичайно поширений в інших предметах, таких як і фізика, і технічна механіка. Він асоціюється з рядом дисциплін галузі лісового господарства і інших, тому в дуже багатьох задачах необхідно використовувати дані з тригонометрії, зокрема пов'язані з величинами кутів. І ось отут давайте ми нагадаємо, що градуси можуть поділятись на дещо дрібніші одиниці, такі як мінути і секунди. Мінути і секунди. Зокрема, один градус, один градус – це шістдесят мінут, а одна мінута – це шістдесят секунд. В цьому зв'язку е, треба розглянути можливі дії з цими величинами. Ну, скажімо, необхідно виконати дію двадцять п'ять градусів, ну, наприклад, десять мінут тридцять чотири секунди, додати дванадцять градусів п'ятнадцять мінут сорок секунд. Коли ми виконаємо цю дію, як бачите, ми окремо будемо додавати секунди, окремо мінути, окремо градуси, але почнемо, звісно, із секунд, аби провести такий аналог, як при звичайному додаванні в стовпчик стосовно розрядів. Мається на увазі спочатку одиниць, потім десятків, сотень і так далі. І ось ви бачите, що тут у нас виникне надлишок, тобто буде сімдесят чотири секунди, а максимум, як ми вже сказали, може бути шістдесят, тому ми тут напишемо чотирнадцять секунд. А цей надлишок перенесемо в розряд мінут, в результаті чого тут уже ми запишемо не двадцять п'ять, а двадцять шість, відповідно, мінут. Тут, як бачите, надлишку нема, воно вкладається в шістдесят, і тому остаточним буде результат тридцять сім градусів, двадцять шість мінут, чотирнадцять секунд. З аналогічних міркувань можна, <clears throat> значить, можуть бути надлишки, як і в розряді мінут, тоді ми цю одиничку перенесемо в розряд градусів. Але те саме може бути при відніманні. Ось, скажімо, сорок два градуси п'ятнадцять минут двадцять сім секунд відняти десять градусів шістнадцять минут двадцять дев'ять секунд. Як виконати таке віднімання? Значить, тут, як бачите, ми не можемо від меншого віднімати більше, тому, позичивши одиничку з розряду мінут у вигляді шістдесяти, переносимо їх в секунди і додаємо до двадцяти семи. Тобто ми двадцять дев'ять віднімаємо вже не від двадцяти семи, а від, відповідно, вісімдесяти семи. Робимо ми це віднімання. Це буде п'ятдесят вісім секунд. Але, як бачите, тут уже залишилось не п'ятнадцять минут, а чотирнадцять. Значить, ми з розряду градусів так переносимо сюди шістдесят минут, оскільки один градус – це шістдесят минут. І вже віднімаємо шістнадцять, відповідно, не від шістдесяти, не від чотирнадцяти, а від сімдесяти чотирьох. сімдесят чотири мінус шістнадцять – це буде п'ятдесят вісім. Але тут у нас залишилось вже не сорок два, а сорок один, і віднявши десять, остаточно отримуємо відповідь тридцять один градус, п'ятдесят вісім минут і п'ятдесят вісім секунд. Це щодо обчислень на рівні, на рівні градусів минут секунд, а тепер безпосередньо про можливість переведення градусів в радіани і навпаки. Значить, ось тут ми повинні сказати, що це дуже поширена дія, коли необхідно переводити градуси в радіани, радіани в градуси. Якщо ви згадаєте відому табличку, яку ви зустрічали у підручнику дев'ятого класу, та навіть і восьмого, власне, ще, так, з градусними мірами окремих кутів, то там вони виражалися як в градусах, так і в радіанах. Ну, давайте наведемо приклад. Скажімо, треба перевести в радіани шістдесят градусів. Щоб це зробити, нам треба виконати наступну дію. Отже, шістдесят градусів в радіани. Нам необхідно шістдесят поділити на сто вісімдесят і помножити на число пі. Таким чином, шістдесят і сто вісімдесят ми скорочуємо, одержується пі, що ділиться на три. Слід відмітити, що запис пі на три, ну, достатньо поширений запис у формі радіан, може бути представлений звичайним десятковим дробом у разі, якщо замість пі ось тут буде написано просто три цілих чотирнадцять сотих, ну тоді в результаті ділення вийде там одна ціла, припустимо, одна десята приблизно, але звичайним десятковим дробом без запису числа пі. З іншого боку, Може бути, що сам кут представлений в радіанах як з записом числа π, так і без нього. Ну, для прикладу, скажімо, треба перевести в градуси π, що ділиться на шість. Для цього ми робимо наступне. Отже, нам треба π подати як сто вісімдесят градусів, поділити його на шість, в результаті чого ми ототожнимо π на шість зі значенням тридцять градусів. Виникає питання, чому в одному разі ми тут ставимо три цілих чотирнадцять сотих, а в іншому ми ставимо сто вісімдесят. Справа в тому, що коли ми спробуємо зроб-, зробити переведення ста вісімдесяти градусів в радіани, ми і одержимо цю цифру. Тобто цих сто вісімдесят градусів це і є три цілих чотирнадцять сотих радіана. В результаті цього ми можемо зробити висновок, що коли, наприклад, у нас буде кут в радіанах виражений не числом π, а звичайним числом, то в такому разі потрібно буде, ну, наприклад, скажімо, нехай у нас є дві цілих дві десятих радіана. Їх необхідно перевести в градуси. Що ми зробимо? Значить, ми дві цілих дві десятих помножимо на сто вісімдесят, але потрібно буде їх поділити на три цілих чотирнадцять сотих. Таким чином ми отримуємо число, записане у градусній мірі. Ну, як бачите, наведені приклади свідчать про те, що існує прямий зв'язок між градусами і радіанами. Напевне, в більшості випадків, особливо якщо це стосується певних сфер тригонометрії, таких, скажімо, як е, відкладання масштабу у графіках, тригонометричні рівняння, тригонометричні нерівності, більше все-таки поширена міра радіанна. Але е, і так, і інакше можна використовувати як радіанну, так і градусну, застосовувавши переведення, які щойно були продемонстровані. В підсумок давайте скажемо, що в подальші, подальші наші матеріали будуть присвячені розгляду основних тригонометричних тотожностей, вправ, які з ними пов'язані. Зокрема, це будуть дуже важливі вправи, зв'язані з обчисленнями, а також вправами формату спростити вираз, довести тотожність та іншими. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал Уроки Математики. Наразі дякую всім за увагу, миру і добра та до наступних зустрічей.